Охорона праці очима дітей. На Прикарпатті завершився конкурс малюнків про правила безпечної поведінки на виробництві. Протягом місяця школярі надсилали тематичні художні роботи. Це твори про запобігання нещасних випадків на підприємствах. На переконання фахівців, культуру безпеки праці майбутніх виробничників варто виховувати змалку. Крім того, юні учасники конкурсу мають закликати батьків до безпечної поведінки на роботі.
Нас інтересували малюнки тільки, які зв'язані з охороною. Тобто на малюнку показано, малюнок показує, що не повинна робити людина на виробництві, працюючи на виробництві, або без чого, там без каски, допустим, чи там без якогось, щоб не було травми. І по таких критеріях відображалось. І я хочу вам сказати, що в цьому реабілітаційному центрі дуже чудові малюнки, дуже, знаєте, тобто там було однозначно, не то, що там ми, що це реабілітаційний центр, бо це, ні, це там дійсно дуже чудові малюнки.
Одразу троє вихованців міського навчально-реабілітаційного центру стали призерами творчого конкурсу. Серед них дев'ятикласниця Марія Жанна Матешко. Образотворчим мистецтвом захоплюється кілька років. Особливо школярці подобається малювати пейзажі. Її конкурсна робота написана олівцем.
На малюнку зображений чоловік, який прийшов ремонтувати трубу, але він забув скрутити тиск, і гайка вилетіла, і пішов сильний напор води. Люди мають бути уважніші, коли роблять свою роботу, і не робити її халатно.
Для дітей з обмеженими можливостями такий конкурс особливо важливий, адже це не лише покращує рухливість рук і розвиває інтелект, а ще дозволяє вихованцям центру відчути себе на рівні з учасниками звичайних навчальних закладів.
Образотворче мистецтво має велике значення для дітей в плані корекційної роботи, адже це вправи для рук. Багато з цих діток мають проблеми з руками, а крім того, це арт-терапія. А крім того, це велика інформація. От якраз і участь в даній виставці якраз допомагає дітям розкрити всі ті питання і ту інформацію, яка потрібна їм для соціальної орієнтації.
Переможців конкурсу «Охорона праці очима дітей» нагородили грамотами та цінними подарунками. Кращі з них дебютують на всеукраїнському конкурсі з написання девізу на тему безпечної поведінки на виробництві. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.